Дівчат, доброго дня! Я вас вітаю! Хочу сьогодні поговорити про тему інтеграції, про те, чому для багатьох е, слово інтеграція є таким чимось негативним. Хтось каже тако легко, а хтось взагалі ще й не ставив собі цього питання. Взагалі, що таке інтеграція? Інтеграція – це є ідентифікація себе з тією середою, де ви живете. Це прийняття мови, культури, законів, це бажання. Після того, як почалася війна, один рік вже минув, і українці зараз знаходяться по всьому світу. Хтось інтегрується, хтось поїхав до батьків, хтось поїхав до дітей, хтось до друзів, і процес інтеграції відбувається в кожному по-іншому. Перша така річ, яка є важливою, це мова. Ті, хто зараз в Польщі, вже давним-давно працюють, вивчилися, відчувають себе як риба у воді, оскільки наші мови схожі. І для вас немає великої проблеми навіть піти в магазин, щось пояснити, якщо ви бажаєте. Ті, хто знаходиться за кордоном, що вас рятує, це англійська мова, так? І, можливо, хтось там німецьку вчив, або хтось є поліглотом і вчить мову тієї країни, де ви знаходитесь. Взагалі, якщо говорити про Німеччину, то Німеччина настільки мультикультуральна, так, стільки культур, що можна, в принципі, як то кажуть, да, е, дурак вчиться на своїх помилках, а розумний вчиться на помилках інших. І от ми зараз з вами давайте розглянемо інтеграцію, наприклад, турків або інтеграцію російських німців. Чому турків? Оскільки років так приблизно п'ятдесят тому приїжджали так звані Гастарбайт. Тобто дуже багато було переселенців, турків, які приїжджали в Німеччину і працювали. Це було перше покоління людей. І вони приїжджали, їх завдання було забезпечувати родину, працювати. Батьки працювали. Діти, які народжувалися у Німеччині, вони вже ходили до школи, в садочок, да, вчили мову, в них освіта, в них є інтеграція. І їх діти, тобто третє покоління, вони вже мають шанс стати, скажімо, німцями. Це три покоління. Тобто інтеграція відбувається в даному випадку протягом трьох поколінь. Якщо розглянути казахських німців або поволжських німців, назвіть як завгодно, там була інша ситуація. Коли їх переселили всіх в Казахстан, то, скажімо так, приїхали люди, які розмовляли німецькою.
І там, ви знаєте, були села. Вони, е, значить, народили дітей. Ті діти вже розмовляли primär російською мовою, плюс дехто знав німецьку. Потім в них, значить, народилися внуки. Тих три покоління повернули назад в Німеччину. Тут іде обратна така ситуація, коли бабуся, дідусь німці, через це приїхали мама, тато і дитина. Ну, в мами, тата і дитина німецького немає, крім фамілії, вибачте, прізвища дідуся, нічого. Деякі з них не говорять німецькою мовою, і тоді йде проблема з інтеграцією. От вам два таких приклади двох народів, які живуть. Ем, перша реакція людини, коли вона приїжджає в іншу країну: дайте мені знайти того, хто розмовляє моєю мовою. Мені з ним комфортно, мені з ним легше, я можу висловити абстрактні думки. Проблема багатьох в тому, що вони їдуть туди, де люди розмовляють російською мовою або зараз українською. І е, люди шукають собі подібних і будують такий кокон навколо себе, капсулу. І інтеграція така по собі як не відбувається. Інтеграція означає розмовляти німецькою мовою, спілкуватися з німцями, ходити до німецького садочку, спілкуватися з німецькими мамами і дітьми, а не з українськими, російськими мамами. Інтеграція в даному випадку означає вчити мову, оскільки у вас є цікавість, а не оскільки вас загнав туди джоб-центр. Взагалі вивчення мови – це зараз така болюча тема для українців, оскільки хто вивчає зараз, так вже здає іспити на Б один, назвемо так, галопом по Європам, Європам, ви швидко пройшли те, що люди проходять там, можливо, за рік, вам це вкачали в вас за півроку. Це нереально. Чому нереально? Оскільки немає практики. Оскільки немає, саме головне – це налаштування. Людина не може, як ту собаку з-під палки, чомусь вчити. Людина е, вивчає певний матеріал, якщо є мотивація. Ті дівчата, які одружені з німцями, або, наприклад, хтось живе в німецькій родині, ці люди набагато швидше вчать мову, оскільки вони знаходяться в такій, як називається, шпрахбад. Шпрахбад – це мовна ванна, да? Це означає мовне середовище. І от зараз в українців є шанс вивчити німецьку мову, знаходячись у Німеччині. Але замість того, щоб відкриватися культурі, то ми е, робимо культуру навколо себе і спілкуємося тільки з українцями. Наприклад, я вже двадцять років живу у Німеччині, в мене багато друзів і багато друзів, з якими я тільки німецькою мовою розмовляю. У мене не було ніколи ні українського, ні російського телебачення. У мене завжди було німецьке, зараз я взагалі не дивлюсь той телевізор, да, інколи можу в кіно сходити. Це не моє, я читаю книжки, в мене книжки німецькою мовою. Тому, якщо ви хотіли б інтегруватися, то у вас має бути вогонь цікавості.
Не можна змушувати себе. Я вважаю, що саме перша проблема, чому ми не можемо інтегруватися, оскільки, по-перше, людина не розуміє, для чого їй це. Багато хто каже, я пересиджу. Тих людей я розумію, коли ви знаєте сто двадцять процентів я буду в Німеччині знаходитись, дякую всім велике, тепер я піду додому. Це одна ситуація. Люди, які кажуть, я хочу залишитися, вони самі роблять тиск для себе. Вони самі кажуть, роби, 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 ти хочеш залишитися тут, тобі це треба. Крім того, що тьохкає те серце, підвищується тиск, в голові каша, починаються панічні атаки, ви не можете спати, ви нічого отим тиском на себе не можете добитися, оскільки інтеграція має відбуватися з задоволенням. От кіт, ви кота ніколи не заставите сидіти в себе на руках. Ось ось сидить він, прийшло воно, це щастя, тігра, скажи добрий день. От воно, <laughs> воно само прийшло, я його ніколи не заставлю. І от, можливо, таке порівняння є із інтеграцією. Тільки якщо ви будете розуміти, для чого вам це потрібно, і у вас буде легкість. Взагалі, як зрозуміти, для чого вам потрібна інтеграція? Який у вас є план? Да? Є ли у вас план, містер Фікс? От е, така цікава наша фраза. Хтось каже, я не знаю, як буде. Але ем, цікавинка в тому, що сьогодні те, що ви робите, будує ваше майбутнє. Тобто, чи вчите ви мову, чи шукаєте роботу, чи просинаєтеся ви з позитивом, чи страждаєте ви від панічних атак і кажете, що все погано. Оцей момент, оце сьогодні будує ваше майбутнє. Оскільки ем, часто ми живемо з такими думками, завтра буде краще, а може, а може. Ні, не буде. Завтра не буде краще, якщо ви сьогодні не подбаєте про завтра. Якщо я сьогодні ввечері буду ем, дивитися новини, читати, можливо, якусь книжку, я буду така знервована, я проснуся завтра зранку, або, наприклад, я піду сьогодні ввечері пізно, так, в ліжко, то завтра я проснуся з такими колами під очима, так, і я буду знервована. Я сьогодні будую своє завтра. Я купила собі квіти, обожнюю сама собі купляти квіти. Ем, Роблю зараз відео, в мене гарний настрій, оскільки я радію, що сьогодні зможу ввечері завантажити це відео, завтра ви його зранку подивитесь і вам буде якась позитивна інформація. Тому я сьогодні створюю те, що принесе мені радість завтра. Взагалі, Якщо думати глобально, то ціль інтеграції – це злиття, злиття без насильства, без тієї напруги української і німецької культури. І тут, знаєте, як психологи працюють, можливо працювати, орієнтуючись на проблему або орієнтуючись на ресурси. Можливо працювати, орієнтуючись на те, що нас відрізняє, або на те, що в нас є спільного. Чую багато критики, наприклад, про лікарів. Да? Боже, які вони погані, тут в Німеччині, вдома можна завтра отримати ем, термін до лікаря, така погана система, або погана бюрократія, прям все погане. Ем, якщо робити фокус на щось погане, ну, всього найкращого, так можна також жити. А якщо знайти щось позитивне, і позитив завжди є. Ваші думки, ваші коливання – це те, що притягує для, до вас. Якщо ви бачите навколо тільки все погане, ну то, будь ласка, вам боженька, пам'ятаєте той ем, жарт, коли їде в автобусі мужик, каже, жінка, сука, діти такі погані, взагалі життя це лайно, я всіх ненавиджу. Ангел зверху сидить, каже, добре, записую, так і зроблю. Ось така, скажімо, ситуація. Тігра, сідай вже. Ем, Тому те, що ви говорите, те, що ви транслюєте, воно повертається до вас. Якщо, наприклад, ви шукаєте квартиру, не можете знайти, оскільки погані всі там е, орендодавці, да? Це пов'язано також з тим, що деякі українці зробили негативну рекламу, але є німці, які допомагають, які безкоштовно приймають. Зрозумійте, життя – це те, що ви бачите, і інтеграція – це те, що ви робите з свого життя. Тому а, я вам зараз в цьому відео розповіла оцей процес, який робили народи, так, поволжські німці, які робили е, турки, цей досвід. І багато культури, якщо розглянути ці дві культури, вони живуть в капсулах. Вони мають турецьке телебачення, вони мають російське телебачення. Ми всі знаємо, що ми очікуємо з телебачення. Вони спілкуються тільки в своїх родинах, вони ходять в свої магазини, до своїх російськомовних лікарів або до арабського до, чи турецькомовних. Так, є квартали, прям турецькі квартали, російські. І ну, це не інтеграція. Але це залежить від вас, що ви будете робити. Або підете до німецького лікаря і будете намагатися з ним спілкуватися через або перекладача, або Google-перекладача, або за рік ви вже вивчили мову, і це лікар буде вдячний. Ми вже з вами зрозуміли, да, що лікар не повинен розмовляти ні російською, ні українською, він повинен вас добре лікувати. І Або ви відкриваєте очі і дивитесь на цю ситуацію, в якій ви е, зараз знаходитесь, і кажете, це круто, це нові зміни, ви приймаєте зміни. Людина, яка не приймає зміни навколо себе, вона не може змінитися внутрі. І це саме така велика помилка, оскільки зміни зовнішні впливають на те, що змінюєтесь ви. Якщо ви будете думати, мислити тими алгоритмами минулого, ви не зможете змінювати ваше майбутнє. Вже проживаючи так у новому суспільстві, дивлячись на нові закони, ви маєте думати по-іншому, і це круто. І чесно я вам скажу, що змінювати своє життя в сорок чи в сорок п'ять не так важко. Приїжджають деякі в двадцять, так трошки легше. Хто в сорок п'ять каже, нічого не буде. Неправда. Люди одружуються і в п'ятдесят, да, люди одружуються і в шістдесят, наприклад, і вони переїжджають, дівчата, в інші країни, живуть з чоловіками і щасливі. У вас є всі зовнішні умови, у вас є фінанси, вам потрібно, у вас є криша над головою, дах над головою, ваші діти ходять до школи, вони ходять до садочку, це все оплачується. Вам потрібно тільки вчити мову і думати позитивно. Так, є випадки, є негативні, але є й позитивні, і завжди можна виправити ситуацію на позитивні коливання, як я це називаю. Змінюйтесь, змінюйте свої думки, змінюйте алгоритм своєї думки, дивіться на навколишнє середовище і розумійте, що ніколи не буде так, як було. Багато таких людей я зустрічала, які дуже жалкують, що немає Радянського Союзу, і всі кажуть, як тоді було добре. Знаєте, мені дуже шкода цих людей, оскільки вони застрягли в минулому. Вони живуть там, де ніколи не повернеться. І те життя у минулому ніколи не дозволить людині жити зараз. Ті, хто застряли в Радянському Союзі і кажуть, Боже, як було добре, вони не живуть зараз. Так само, як людина застрягає у відносинах, вона не може їх пропрацювати. Ем, треба зрозуміти реально, ви живете зараз, у вас є можливість побудувати майбутнє. Вам Бог дав шанс. Той шанс, те, що сталося з нами, усіма, змінило абсолютно всіх, і шанс у нас є. Неважливо, чи вам п'ятдесят вісім, я знаю дівчинку Наталочку гарну, яка, Наталочка, сонечко, привіт, я знаю, ти мене бачиш, яка займається своїм розвитком, да, і Наталочка трошки мене старша, вона на років, напевно, десять або більше. І людина роз... подорожує, вона вже планує одну подорож, другу, третю, четверту і за маленькі, за смішні гроші. Я коли її зустрічаю, в мене завжди, Боже, як стільки в неї енергії. Тому я вам можу тільки побажати брати собі за приклад позитивних людей, які інтегрувалися, які мають енергію, які бажають. І робіть, до речі, самі добро.
Відправляйте донати на З С У, підтримуйте інших людей. Це добро, яке допомагає вам а, жити на позитиві, і а, до вас будуть тягнутися позитивні люди. Тому я дуже вдячна за те, що подивилися моє відео. Буду вдячна також за ваші пальці, за ваші коментарі, що допомагає вам інтегруватися, де ви берете позитив. Якщо вас цікавлять інші відео на інші теми, пишіть побажання, приєднуйтесь до нашої групи у фейсбуці «Как феникс из пепла». Зараз розмовляємо там про карнавал, про п'яту пору року у Німеччині. І побачимось, як завжди, наступного разу.